Sikorsky Challenge двадцять двадцять п'ять – платформа інновацій для миру і безпеки України. Драйвер нових технологій, де з року в рік народжуються унікальні винаходи, що здатні змінити світ. А автори найкращих з них знаходять свого інвестора для широкого виробництва.
Дуже важливі проекти реалізуються зараз в ка пе і імені Сікорського, де я маю честь бути головою наглядової ради. Sikorsky Challenge – один з таких прикладів. Дуже важливо об'єднувати в одному місці талановитих студентів, молодь, школярів навіть, виробників, які можуть проінвестувати або підтримати той чи інший грант. І, звичайно, вчених, представників більш досвідченого покоління, які, е, ну, підскажуть молоді, да, спрямують, як правильно робити ті чи інші інновації. І такі, е, інноваційні заходи теж дуже цьому спри-, сприяють.
Молоді, сміливі, заряджені новими ідеями. чотирнадцятий рік поспіль Sikorsky Challenge об'єднує винахідників з України та світу. Усі різні, але мають спільну мету – наближати перемогу, відбудовувати і розвивати Україну.
В цьому році дуже багато хороших проєктів, таких, які високого рівня технологічного розвитку. Тобто, якщо раніше щоб були проекти такі, які можна вже масштабувати, їх було по пальцях перерахувати. А в цьому році їх багато. Ми відкриваємо міжнародний акселератор «Sikorsky Challenge» в юрисдикції Великої Британії з дуже потужним фондом інноваційним Шотландії. І ми вже навіть відібрали ті проекти, які першими ми рекомендуємо для інвестицій.
Цьогорічний Сікорський – це понад сотня різноманітних проєктів за п'ятьма напрямами: авіація та космос, енергетика та екологія, біомедична інженерія, промисловий хай-тек та агротек і Сікорський Джуніор. Проте більшість із них націлені на оборону та захист нашої держави.
Для нас дуже важливо підтримувати традиції, розвивати інновації. Саме тому ми дуже хотіли, щоб цей чотирнадцятий фестиваль «Sikorsky Challenge» пройшов ще більш масштабніше, можливо, як попередні. І, як ви бачили, він проходив саме за тими напрямками, які критично важливі для нашої держави, починаючи від оборони, безпеки, космосу, космічних технологій, медицини, біомедицини, цифрової держави, енергетичної стійкості. Це справді ті завдання, які стоять перед нами всіма для того, щоб і вистояти, і перемогти, і забезпечити гідне відновлення України.
Дальність польоту дронів вирішує результат операції, адже кожен додатковий кілометр має значення. Подвоїти дальність роботи дронів здатна ця зарядна система для літальних апаратів. Це ноу-хау КПІшників дозволить БПЛА працювати довше, ефективніше і автономно долати великі відстані.
Основна ідея цього проєкту – це дрон, який може сідати на отакі ось воронки і підзаряджатися, скажімо, в польових умовах, ну, в залежності від задачі його. Пристрій складається з платформи, яка чіпляється на наземний роботизований комплекс, то все підлаштовується, які за бажанням клієнта. Проєкт – це не стар-, щось типу стартап-сервіс по створенню розробки під конкретний дрон і під конкретну платформу, якщо є бажання, відповідної системи зарядки.
А цей компактний електромеханічний модуль, лебідка з кабелем та різальним інструментом здатний знешкоджувати ворожі дрони, розривати оптоволоконну лінію більшості сучасних БПЛА, позбавляючи їх зв'язку. Унікальна технологія народжена в умовах фронту на запит бійців під Покровськом.
В основному зараз приміняються квадрокоптери, з, які працюють на оптоволокні. В тому рахунку, які просаджують вздовж дорог і очікують в режимі очікування, очікують наші транспорти і атакують. Все оптоволокно, яке знаходиться в повітрі або на землі, воно цим приладом перерізається повністю. Перерізання волокон, які висять в повітрі, сто відсотків, перерізання волокон, які лежать на траві, сто відсотків, а от асфальта, асфальтова дорога і польова дорога, ну, п'ятдесят відсотків в середньому.
Розумна кераміка, що сама очищується від бруду та знищує мікроби і віруси. Ще одна інновація на Сікорському. Така технологія на основі зеленої хімії робить будівництво безпечним, чистим і екологічним. Саме те, що потрібно для відновлення українських міст.
Наша розумна плитка, основний підход – це наноструктуризація покриття, забезпечення її легкості очищення за рахунок гідрофільних властивостей і гідрофобності, як у ефекту лотосу, тобто самоочищення. Дія біоцидних складових, які ем, інгібують ріст патогенних мікроорганізмів на поверхні, який лякає, вбиває бактерицидні компоненти.
Цей легкий і портативний прилад може виявляти те, що звичайний рентген не бачить – дрібні дерев'яні та пластикові осколки у ранах. Він вловлює, передає та аналізує шум методом тактильного зондування, що дозволяє з високою точністю у польових умовах виявляти тип осколкового поранення, а отже, рятувати життя.
За рахунок того, що під час поранення утворюється його канал, ми можемо ввести туди буж. А буж, в свою чергу, може контактувати з його стінками та контактувати з осколками, створювати шум, після чого ми його уловлюємо, передаємо, підсилюємо та аналізуємо. Наразі за рахунок цієї різниці шуму нам вдається чітко ідентифікувати п'ять типів осколків: це металеві осколки, пластикові, скляні, дерев'яні та також кістка.
Це акустичний термометр. Прилад вимірює розподіл температури всередині тіла за допомогою безпечного п'єзодатчика. Такий підхід дозволяє точно контролювати глибину й тип тканин, ранній розвиток патологій чи онкології – вдома, в медзакладі чи в польових умовах.
Акустичний метод дозволяє саме з параметри, представлені один міліметр, з точністю нуль цілих дві десятих градуси, нуль цілих дві десятих на глибині до семи сантиметрів визначити в будь-якій точці температуру, розподіл. Причому нічого не випромінюючи, тільки броунівський рух. Чим вища температура, наприклад, запалення в глибині, пухлина, коли онкологічні захворювання, ми можемо просто моніторити навіть в домашніх умовах от, наявність таких запалень.
Стійкі до обстрілів, низьковартісні й швидкі у зведенні захисні споруди – одна із найнеобхідніших нашій країні розробок від КПІшників. Їхня технологія підземних сховищ із ґрунтобетону та методу струменевої цементації дозволять будувати саркофаги для об'єктів цивільної інфраструктури, зокрема підземних шкіл.
Тут ми використовуємо дуже високотехнологічний одну, один, по суті, процес струменевої цементації ґрунтів і робимо, замонолічуємо по контуру нашої споруди, от робимо таку оболонку, яка буде виступати кріпленням. Ми свердловинною технологією, по суті, створюємо підземні об'єкти.
Не порушуючи земну поверхню, можна під землею спорудити необхідний об'єкт необхідними, необхідних розмірів. І буде вже споруда готова.
Тепло людини можна перетворити на електричну енергію. Так вважають учасники Сікорський Джуніор. Їхній інноваційний проєкт «Термоелектрична футболка як джерело живлення» дає змогу заживити сенсор безперервного моніторингу глюкози.
Потужність футболки становить сто шістдесят чотири мікровати, тобто за день це помножити цю цифру на три тисячі шістсот на двадцять чотири. Ми зараз розробляємо схему узгодження сенсору і розробленої футболки, і потім ця схема буде підключатися до самого сенсора. Сенсор вистрілюється, ну, можна так сказати, вистрілюється в руку людині, І людина носить цей сенсор.
Допомогти людям із порушенням моторики рук жити без бар'єрів зможе сенсорна рукавичка «Манускриптум». Вона розпізнає рухи, перетворює жести на текст, відшліфовує помилки і відкриває шлях до повноцінної комунікації в цифровому світі.
У нас тут є флекс-сенсор, який вимірює, е, наскільки фактично зігнутий у нас палець. І е, також є імудатчик, в ньому вбудований е, гіроскоп, е, і він визначає положення руки в просторі або також може визначати рухи. Людина може вводити текст, ну, от, наприклад, е, зараз у нас на три літери працює. Літера А, літера Б і літера В. Е, і це буде вводитись на телефоні.
Чотири насичених конкурсних дні. І підсумки Sikorsky Challenge двадцять двадцять п'ять підбито. Журі визначило абсолютних переможців у кожній із п'яти секцій, а також найкращих у чотирьох номінаціях. Краща ідея стартапу, краще технологічне рішення, краще стартап рішення проблем клієнта і краща бізнес-модель. Держава та бізнес також готові підтримувати українських науковців і виводити їх на глобальні ринки. Ці потенційні замовники, представники сектору оборони, бізнесу та економіки серйозно зацікавились більшістю проєктів фестивалю. Фестиваль завершився, проте інноваційна екосистема й далі веде пошук проєктів, що здатні змінити та зміцнити нашу державу. Sikorsky Challenge двадцять двадцять п'ять. Разом до перемоги!